Друзі, підтримайте канал підпискою та лайком. Буду щиро вдячний. Зараз гарні новини. Сили оборони знищили самохідну вогневу установку 9А310 зі складу зенітно-ракетного комплексу ЗРК «Бук-М1» за допомогою високоточного озброєння. Відео оприлюднила прес-служба ОСУВ «Хортиця». Повідомляється, що оператори безпілотників з 15-ї бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс» виявили ЗРК під час його переміщення, завдяки чому його було знищено. З оприлюдненого відео ЗРК супроводжувався безпілотниками до моменту зупинки у схованці в лісополосі, після чого по ньому був завданий удар високоточним озброєнням. Підрив високоточного снаряда біля цілі викликав миттєву детонацію ракетного палива зенітних ракет та знищив самохідну вогневу установку. Цей ЗРК був оснащений саморобним захистом верхньої проекції, який, однак, не зміг захистити машину. На жаль, місце та дата знищення вогневої установки в опублікованому дописі не розкривається. В останні місяці випадків ураження ЗРК, зокрема БУК різних модифікацій за допомогою високоточного озброєння поменшало, оскільки цю нішу поступово займають дрони, зокрема дрони-бомбардувальники. Друзі, дякую за перегляд. Підтримайте канал, поширюйте це відео.